Тепер переходимо до дублюючих деталей. Це у нас буде дублерин, а оця деталь зі згином — це із бюстової сітки. Дублерин ми відпрасувати не можемо, тому ми будемо його максимально акуратно зберігати, щоб він у нас не, не сильно м'явся. І, відповідно, дві детальки. Тут може бути вже не точний крій, ми можемо потім собі підкоригувати, осноровити в процесі роботи, тому немає тут такого прямо, може бути більш грубий крій на дублерин. І бюстова сіточка, ось тут вона розкладена, вдвоє складаємо акуратно, у неї є напрямок, вона по діагоналі тягнеться, отак вона не дуже тягнеться і вгору не дуже, тому стараємося зберегти цей напрямок, вона нам підійде для цієї роботи. І я викроюю. Отут трошки складно, зараз будемо такими шматочками підрізати. І у нас залишилася ластовиця, я перезніму деталь, щоб вона була без припусків, внутрішня деталь. Тут припуск, а збоку нема припусків. Щоб у нас мінімізувати товщину при обробці. Ластовиця боді, базова конструкція, підкладковий матеріал. Що важливо тут? Тут важливо зберегти напрямок, напрямок в'язки, тому що якщо неправильно розкласти, то буде по косі, потім все перекоситься. Нам потрібно правильно зберегти. Можна на лице розгортати. Ластовиця підкладка також готова. Ми з вами розкроїли весь додатковий матеріал. Це у нас поролон, це у нас проклеювання дублерин трикотажний, це у нас ластовиця і це у нас дублювання передньої деталі стану. І тепер перейдемо до крою основного матеріалу.